Всім доброго ранку. Ми прибули для проходження зборів в третю танкову бригаду.
Значить, особовому складу, який прибув для проходження зборів оперативного резерву другої черги, видається пам'ятка резервіста Збройних сил, в якій вказано е, всі дані про е, соціальні гарантії військовослужбовцям в разі укладення контракту. Також видається отакий от календарик, пам'ятка з номерами телефону, за якою, за яким військовослужбовець може звернутися для укладення контракту з Збройними силами України.
Роздаємо такі пам'ятки військовозобов'язаним, де буде повністю розраховано їхнє грошове забезпечення за час навчання. Ось виплата, якщо ви не будете вчиняти правопорушень, то отримаєте ще винагороду.
Супер.